Україна перейшла на європейський стандарт напруги. Від сьогодні номінальний показник двісті тридцять вольт. В Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунпослуг, очікують, що цей перехід позитивно вплине на якість електропостачання. Тим часом споживачам за побутову техніку хвилюватися не варто, запевняють експерти.
Взагалі даний стандарт був введений спершу у дві тисячі чотирнадцятому році, але в тому, в той рік перехід таки не відбувся. А так як на сьогодні енергосистема України є частиною європейської енергосистеми ен ес о е, тому відбувається перехід до стандартів цієї європейської системи, в якій номінальна однофазна напруга складає двісті тридцять вольт. Пересічний громадянин практично цієї, цього переходу не відчує, тому що цей перехід – це збільшення номінального значення буквально в чотири з по-, на чотири з половиною відсотки. Це така номінальна напруга, вона в принципі закладена в побутових приладах. Єдине, що зміняться межі максимально допустимої напруги і мінімально допустимої напруги, які раніше рахувалися від двохсот двадцяти вольт, сьогодні рахуються плюс-мінус десять відсотків від двохсот тридцяти вольт. Єдине, на що це може вплинути, це збільшення напруги призведе до зниження струму, який буде протікати в, по кабельно-провідниковій продукції, і це навіть краще для нас, тому що це зменшує навантаження на провідники.